Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам, скільки мені вдалося отримати дивідендів за листопад дві тисячі двадцять третього року. До речі, спойлер, дуже велика сума мені прийшла за даний місяць, найбільша взагалі в історії моїх інвестицій. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Хочу вам сказати, що все буду показувати на сайті Snowball Analytics. До речі, посилання на даний сайт буде внизу під даним відеороликом. Хочу вам казати одну річ, дуже-дуже важливо реально. тридцять чотири тисячі доларів – це вартість портфеля, і по факту даний портфель мені приносить в рік п'ятсот сорок чотири долари дивідендами, тобто лише одну цілу шість десятих відсотка. Ви одразу можете сказати, що це смішно, що це реально прям тупо заінвестувати так багато грошей і мати в рік лише п'ятдесят, п'ятсот сорок чотири долари, тобто менше п'ятдесят доларів в рі-, в місяць. Е, так, але це через те, що, по-перше, велика частина портфелю, де, а це десь приблизно майже, майже шістдесят відсотків, заінвестовано в мене в компанії, які не виплачують взагалі дивідендів. Це компанії, які поки що розвиваються і ще не діляться дивідендами, доходом зі своїми акціонерами. Тобто вони розвиваються більше. Лише менша частина тих сорок відсотків портфеля виплачують дивіденди і, власне, вони мені генерують тих п'ятсот сорок чотири долари дивідендами. І хочу вам сказати другу річ, яка є ще більш важливою. Не дивіться на самі дивіденди, бо, власне, даний пасивний дохід якби з дивідендів, це прям дуже смішно. Це є такий бонус, це просто бонус до інвестицій і до загального росту вашого портфеля. Бо подивіться, в рік, в рік мені портфель може зараз приносити п'ятсот сорок чотири долари. А тепер подивіться, за один день портфель зріс на нуль цілих дев'яносто два відсотки, а саме на триста дев'ять доларів. Тобто, по факту, якби завтра мій портфель зріс, наприклад, на то саме значення, то за два дні мій портфель би зріс просто більше, як дивіденди за цілий рік. Так що, бачите, це трішки-трішки інакше. Дивіденди круто, дивіденди супер, не спорю. Ну, але на дивідендах самих ви не заробляєте. Пам'ятайте про це, що є ще ріст портфелю і, власне, на тому ви заробляєте. Добре, давайте не буду зациклюватися на даній інформації, бо ви дивитеся, власне, скільки дивідендів я отримав. На даному сайті, до речі, я кажу, якщо не маєте, то можете пройти по посиланню внизу. Подивіться, тут є така закладка, як портфоліо і Dividend Calendar. Давайте відкрию його і покажу вам одну дуже цікаву річ. Тут мені одразу показує, чи показує даний сайт приблизний річний дохід дивідендів, там приблизно яка дивідендна дохідність, скільки в середньому в місяць, там дуже реально багато такої інформації, але подивіться, що мене, що мене і в принципі вас цікавить зараз. Листопад дві тисячі двадцять третього року. Одразу тут можете побачити, що Я за даний місяць отримав і отримаю ще, бо це ще поки що не кінець місяця, аж цілих сто сімнадцять доларів вісімдесят центів. Я аж за даний місяць отримую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім виплат від компаній. Сім разів до мене будуть поступати дивіденди. Вже п'ять разів, бачите, поступило, тут виділяється на сіро. І ще два рази, а саме тут двадцять другого листопада і двадцять четвертого листопада до мене ще прийдуть дивіденди. До речі, від Market Access Holding, то я вже отримав дивіденди, так що тут можна собі зазначити, або потім воно підтягне автоматично дані, бо воно тут синхронізу-, синхронізується з Interactive Brokers. Від даної компанії я вже отримав, від Charles Schwab я отримую буквально на днях, двадцять четвертого листопада. За цілий місяць сто сімнадцять доларів. Це, в принципі, хочу вам сказати, яка серед-, яка там мінімальна пенсія в Україні, навіть хіба менше, як то, з тих сто сімнадцять доларів. Уявіть собі, що пенсія до мене прийшла на рахунок віку двадцяти шести років. Так, звісно, це, це ні про що при вартості капіталу портфелю в тих тридцять з чимось тисяч, це смішно. Ну, але все-таки приємно. І подивіться, мені сі ві ес, в мене є там чотирнадцять акцій, компанія загалом на всі ті акції виплатила вісім доларів сорок сім центів. Тут, до речі, бачите, показує мені перед податком і після податку. Бо перед податком по факту нуль шістдесят один, а вже постфактум, тобто після зрахованих подат-, под-, податків, які були втримані в США, це мені по факту прийшло шість доларів вісімдесят шість центів. Так що, бачите, тут цифра сто сімнадцять доларів, це ще потрібно від неї відняти податки, які втримуються там в США, чи там ще додаткова різниця, які ви, яку, яку ви доплачуєте в своїй країні. Від компанії Medifast я отримав двадцять чотири долари сімдесят п'ять центів або після податку двадцять доларів п'ять центів. British American Tobacco виплатила мені аж п'ятдесят вісім доларів, тут після податку сорок шість доларів. До речі, даної компанії в мене в портфелі немає, через що я продав дану компанію, ну то хіба не буду вам розказувати, але це більше для того, що це компанія, як на мою думку, більш для старших людей, які не боять, які вже тоді будуть боятися якогось ризику, більше ризикувати. Це просто стабільна компанія, на якій можна буде пасивно отримувати ті самі дивіденди і по факту не паритися. Так? В мене, я ще молодий, в мене ще є вік, так що дані гроші я переложив більш ризикований актив. Так що поживемо, подивимося і покажу вам, буду показувати вам, чи виправдано було так робити. Ну, але в сумі п'ятдесят вісім доларів поки що останній раз вже по факту прийшли до мене на рахунок. Lowe's Company виплатила мені п'ять доларів п'ятдесят центів або чистими чотири сорок шість. NextEra Energy Partners виплатила мені чотирнадцять доларів п'ять центів чистими або сімнадцять тридцять п'ять. Market Access Holding, компанія Виплатить, точніше вже виплатила, але даний сайт ще не підтягнув, один долар сімнадцять центів. І Charles Schwab Corporation, тут по двадцять центів буквально на акцію, ну але десять акцій, два долари три центи прийде до мене двадцять четвертого листопада. По факту сто сімнадцять доларів, бо там мінус податок, тобто більше дев'яноста доларів за один місяць. Це реально найбільша виплата, виплата дивідендів в історії. До речі, в наступному місяці, це одразу такий анонс, хочу вам показати, як це буде виглядати, я отримую аж цілих тридцять вісім доларів тридцять три центи. Від компанії три ем, Applied Materials, Tyson Food, NextEra Energy, Lockheed Martin, T. Rowe Price і Crown Castle. Хочете подиви-, хочете подивитися, скільки від якої компанії і коли, можете поставити даний відеоролик на паузу і собі переглянути. Ну і за січень місяць тут трішки інформація вже заактуалізувалася і підтягнулася, бо в мене в даному кварталі, точніше там в січні, там кожних три квартали, в мене було виплата тільки від двох компаній. Це власне від компанії Medical Property Trust і від компанії Brandywine Realty Trust. Тих два рейти мені виплачували в даний власний місяць. Ну, але тут появилася компанія Alibaba, бо вони сказали остатньо, що будуть виплачувати власне один долар на акцію. Так що, бачите, тут мені одразу вже все підтягнулося і пока-, показано. Ex-dividend data date, тобто останній день, коли потрібно мати акції, це двадцяте грудня двадцять третього року, а дивіденди прийдуть до мене на рахунок вісімнадцятого січня двадцять четвертого року. Ну і за січень, січень місяць, по факту, я отримую сімдесят сім доларів сімдесят шість центів. Що далі, це вже вам буду показувати в наступних відеороликах, бо ще дуже сильно все буде мінятися, бо деякі, бачите, позиції, деяких позицій я позбуваюся, деякі позиції я навпаки купую, так що це все буде актуалізуватися і буду вам показувати все регулярно. До речі, якщо такі відеоролики вам подобаються, ну то дайте мені про це знати в коментарях, щоб я знав, так що в мене була мотивація до знімання такого типу відеороликів. Ну а в сумі в сьогоднішньому відео це все. Звісно, прошу лайки, питання якісь задавайте, взагалі яка, яка-небудь активність на даному відеоролику, щоб його подивилося якнайбільше людей. Всім дякую за увагу і па-па.